Телеграм-сигнал, знаєте, з'явився аналог, називається lecksis, зроблений компанією, яка складається чисто з українців, зроблений упор на надійність.
Друзі, всім привіт! З вами Маус, а це означає, що ви дивитесь правильний канал. І сьогодні я розкажу, як можна заробити 50, 100, 200 доларів на новому баунті від біржі whitebit та його партнера проекту lecksis та токену LEX. Авансом попрошу вас лайки та коментарі, тільки ви допоможете моєму каналу просуватись, буду дуже вдячний вам за цю активність. У минулій баунті кампанії токена Mew я посів четверте місце. Про цю баунті я теж знімав відеоогляд на YouTube. За четверте місце я отримав 220 тисяч токенів Mew та продав їх приблизно за 900 доларів. Отже, нещодавно на whitebit проходив лаунчпад токену lecksis. Потрібна сума була зібрана за 8 хвилин. Власне, lecksis – це безпечний месенджер, який поєднує найкращі функції популярних платформ і розширює їх шляхом інтеграції криптовалютних рішень. Завдяки вбудованому криптогаманцю lecksis надає можливості для анонімних транзакцій і онлайн-комерції, окрім стандартного обміну повідомленнями та аудіодзвінків. Проект, до речі, вже встигли відрекламувати такі топові блогери, як Лебіга та Даблтоп.
Lecksis – це конфіденційний криптомесенджер. За допомогою нього ви можете переписуватись, проводити аудіозвінки і ще в нього встановлений некастодіальний криптогаманець.
Такий собі вбивця телеграму перед нами вже з готовим продуктом та великими амбіціями. Також команда запустила два раунди баунті програми, де вони роздають свої токени за прості дії, за запрошення рефералів та іншу активність. І про другий раунд, і про перший раунд я повідомляв у своєму телеграм-каналі. На жаль, про перший раунд я відео не знімав, сенсу там було небагато знімати, бо давалось лише 2 дні для виконання. Рекомендую всім підписатись на мій телеграм-канал, хто ще це не зробив, щоб бути в курсі усіх новин найпершими, адже інформацію в телеграмі можна отримувати набагато швидше, ніж на Ютубі. Ютуб – це окреме відео, потрібно завжди записувати, витрачати на це час, а це не завжди можна зробити швидко. Але ось на другий раунд виділили більше часу, і я вирішив зробити і пост, і відео на Ютуб, щоб кожен міг і встиг долучитись. Тут у нас є 4 дні, з 31 серпня до 3 вересня буде активний другий раунд. Загалом у другому раунді буде 140 переможців, і вони розділять пул у 3 мільйони LEX токенів. За перше місце 130, за друге 110, за третє 100 і так далі. Перші 40 призових місць у таблиці, хто набере найбільше поінтів.
Власне, таблиця ось вона на сайті. Перші 40 місць отримують призи. Також інші 100 випадкових учасників, які не війшли у перші 40 по цій таблиці, отримають 10 тисяч токенів LEX. Просто чистий рандом. Неважливо, скільки у вас поінтів. Отже, давайте більш детально розглянемо, як виконувати баунті кампанію другого раунду. Починаємо ми, звісно, з переходу на сторінку. Пропоную зробити це або по першому посиланню під відео, або через мій телеграм-канал, в ньому теж буде пост. Натискаємо на посилання, переходимо на сайт. Тут ми можемо трошечки спуститись вниз, натискаємо кнопку Join Airdrop Campaign. Тут ми натискаємо кнопку Login, далі ставимо тут галочку обов'язково і натискаємо на один з чотирьох варіантів, щоб залогінитись. Мені зручно через Twitter, можете заходити через Twitter. Після того, як зайшли, вам треба буде підтвердити те, що ви не бот. Натискаємо на перший квест, натискаємо "Я не робот", все, відразу зараховано. Далі вам потрібно буде законектити свій гаманець. Натискаємо сюди, натискаємо кнопку Connect, вибираємо один з трьох. Я рекомендую брати перший пункт, просто Wallet. Тут ми заходимо у свій гаманець, в мене зразу підв'язався OKX. Я думаю, що якщо у вас є MetaMask, він теж відразу з'явиться. Якщо є OKX, то можете користуватися OKX. Далі дозволяємо Lexis підключення. Після цього даємо згоду ще раз і натискаємо кнопку Complete. Все, ми отримали наші ще 15 поінтів. Далі, третій квест — це щоденний reward. Тут ми просто проклікуємо кожен день. Далі у нас підписка на офіційний Twitter. Підписуємось на Twitter. Далі переходимо, лайкаємо пост, натискаємо "Сподобалось". Також відразу можемо натиснути репост, бо наступне завдання — це репост цього самого поста. Теж просто тут проклікуємо, Confirm. Далі наша задача підписатись на телеграм-канал та телеграм-чат. Я думаю, тут все зрозуміло. Дев'яте завдання. Щоб не витрачати час, просто натискаєте тут Download, закриваєте і пишете тут вручну слово "суші". Натискаєте Submit. 25 поінтів ще зараховано. Після цього потрібно підписатись на Instagram. Теж логінимось тут. У мене чомусь помилка, але у вас такого не буде. Просто логінимось та підписуємось на їх Instagram. Далі 11 квест — це запрошення друзів. За кожного друга, хто виконає хоч одне завдання, вам дадуть 10 поінтів. Натискаємо тут кнопку Generate Link.
І копіюємо її, відправляємо просто всім друзям. Далі, 12 завдання. Вам потрібно буде придумати тут якесь креативне питання та викласти його скріншотом у X, тобто Twitter, та за це ви отримаєте 40 поінтів. Ну і найцікавіше 13 завдання, за яке ви можете отримати 400 поінтів, це потрібно буде придбати 4000 токенів LEX за свої USDT. Давайте я відразу покажу, як це роблю я. Нам потрібно буде тут залишити хеш транзакції від покупки. Для цього піднімаємось вгору на сторінку, натискаємо ось тут «Під'єднати гаманець», який ми під'єднували на початку у пункті 2. Так, дивіться, я тут трошки натупив, забув поповнити матік для оплати комісії. Не допускайте моєї ж помилки. Відразу поповнюйте USDT на 16-17 доларів та невелику кількість матіку для оплати комісії. Старайтесь виконати як можна більше завдань для просування у цьому рейтингу, адже чим вище ваше місце тут, тим більшу нагороду ви отримаєте. Нагороди прийдуть на гаманець, який ви підв'язали у другому пункті. 50% прийде відразу 4 вересня на лістинг, і ще 50% прийде через місяць. 4 вересня торги відразу стартують на біржі whitebit, ви відразу зможете продати свої токени та поміняти їх на USDT і, власне, вивести ці USDT у реальні гроші. На цьому сьогодні все. Всім дякую за перегляд даного відео, дякую, що додивляєтесь відео до кінця. До нових зустрічей!